Ці відеоуроки розроблені школою англійської мови Дар'ї Дзюби. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe.com. Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba. І сьогодні ми будемо з вами говорити про особові займенники, які англійською мовою називаються Possessive pronouns. Ці займенники чудово вам знайомі, тому що ви їх використовуєте для того, щоб сказати, що вам щось належить. До них належать, наприклад, такі слова, як мій, твій, її, його тощо. В англійській мові існує усього 7 таких займенників. Давайте же їх розглянемо. My – мій, моє, моя, мої. His – його. Her – її. Its – його або її. Your – твій, твоя, твоє, твої або ваш, ваше, ваша, ваші. Our – наш, наша, наші, наше. Their – їх. Давайте розглянемо окремо займенник its, який перекладається українською мовою як його або її. Its використовується для того, щоб позначити, що щось належить або неживому предмету, або тварині, або рослині і так далі. Тобто тому, чию стать ми не можемо визначити, поглянувши на цей предмет. Якщо ви пам'ятаєте, то стать ми можемо одразу визначити лише в людей. Глянувши на них, ми можемо з'ясувати, чи перед нами чоловік, чи перед нами жінка, чи перед нами дівчинка, чи перед нами хлопчик. І таким чином ми для них використовуємо займенники або his, його, або her, її. Але з неживими предметами чи тваринами все набагато складніше. Дійсно, досить складно визначити стать собаки, яка біжить десь вдалині. Саме тому англійці придумали таке нейтральне слово, яким вони позначають об'єкти або тварин, наприклад, чию стать ми не можемо визначити. І для цього вони використовують присвійний займенник its. Ось як ви бачите на цій картинці, наприклад, це сир миші. Ми кажемо its cheese, її сир. На цій картинці ви бачите, що це кістка собаки. І ми кажемо its bone, його кістка. Давайте ще раз повторимо усі присвійні займенники. Possessive pronouns. My – мій, моя, моє, мої. His – його. Her – її. Its – його або її. Your – твій, твоя, твоє, твої або ваш, ваше, ваша, ваші. Our – наш, наше, наша, наші. Their – їх. А тепер давайте розглянемо декілька прикладів. My – мій, моя, моє, мої.
I'm reading my favorite book. Я читаю мою улюблену книжку. Можна також сказати, я читаю свою улюблену книжку. His. Його. He often uses his laptop. Він часто користується його ноутбуком. Можна також сказати, він часто користується своїм ноутбуком. Her. Її. She walks her dog twice a day. Вона вигулює її собаку двічі на день. Або ми можемо сказати, вона вигулює свого собаку двічі на день. Its. Його або її. Про неживі предмети або тварин, наприклад. The mouse is eating its cheese. Миша їсть її сир. Або ми можемо сказати, миша їсть свій сир. Your. Твій, твоя, твоє, твої, або ваш, ваше, ваші, ваша. You're meeting your friend. Ти зустрічаєшся з твоєю подружкою. Або можна сказати, ти зустрічаєшся зі своєю подружкою. Our. Наш, наше, наша, наші. Our family is happy. Наша родина щаслива. Their. Їх. They are playing with their ball. Вони граються з їхнім м'ячем. Або можна сказати, вони граються зі своїм м'ячем. А тепер ваша черга. Зробіть свої речення. She is holding dog. Вона тримає її собаку. She is holding her dog. The dog has cakes. Собака має його тістечка. The dog has its cakes. They love house. Вони люблять їх будинок. They love their house. He is driving car. Він веде його машину. He is driving his car. We are holding shopping. Ми тримаємо наші покупки. We are holding our shopping.
I'm sitting on motorcycle. Я сиджу на моєму мотоциклі. I'm sitting on my motorcycle. You like reading books. Ви любите читати ваші книжки. You like reading your books. He has all luggage. Він має весь його багаж. He has all his luggage. I like this car. Lights are bright. Мені подобається ця машина. Її фари яскраві. I like this car. Its lights are bright. She's using phone. Вона користується її телефоном. She's using her phone. I'm typing on laptop. Я друкую на моєму ноутбуці. I'm typing on my laptop. The students are in flat. Студенти у їх квартирі. The students are in their flat. The boy likes basketball. Хлопчику подобається його баскетбольний м'яч. The boy likes his basketball. We are watching favorite show. Ми дивимося наше улюблене шоу. We are watching our favorite show. She's drinking tea. Вона п'є її чай. She's drinking her tea. You are eating chips. Ти їси твою смажену картоплю. You're eating your chips. They are playing with toys. Вони граються зі своїми іграшками. They are playing with their toys.
They are eating food. Вони їдять їх їжу. They are eating their food. You're wearing best hat.
Ти носиш свою найкращу шляпку.
You're wearing your best hat. I like golf. It is favorite sport.
Я люблю гольф. Це мій улюблений спорт.
I like golf. It is my favorite sport. We and friends look happy. Ми та наші друзі виглядаємо щасливо. We and our friends look happy. The cat often eats fish. Кіт часто їсть його рибу. The cat often eats its fish. А тепер давайте підсумуємо. Усього в англійській мові існує 7 присвійних займенників Possessive pronouns. До них належать my – мій, моя, моє, мої, his – його, her – її, its – його, її, your – твій, твоя, твоє, твої, або ваш, ваша, ваше, ваші, our – наш, наше, наша, наші, their – їх. Це все на сьогодні. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe.com.